Казка про цифру 1. Жила була маленька цифра одиничка. Вона була тоненька, струнка і завжди трималася рівненька, наче свічечка. Одного разу вона вирушила у мандрівку по країні чисел. Та тільки-но прийшла на майданчик, інші цифри почали між собою хвалитися.
Я двійка. У мене є два ока і два крила.
А я трійка. Без мене не буде трьох ведмедів у казці.
Я п'ятірка. Всі діти знають мої п'ять пальчиків.
Одиничка слухала і сумувала. А я одна, маленька, нікого не маю поруч. Та раптом з'явився сонячний промінчик і сказав: «Не сумуй, одиничка, ти дуже важлива. Без тебе не почнеться жодне число. Ти перша, найголовніша». Цифри навколо зашепотіли. Справді, без одинички не було б десятки, не було б сотні, бо всі вони починаються саме з тебе. Зраділа тоді маленька одиничка і засяяла ще яскравіше. Вона зрозуміла, бути першою – це велика честь. З того часу цифра 1 завжди пишалася собою і допомагала іншим цифрам складати нові числа.